Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, який дієвий засіб і ефективний захистити свою картоплю від жуків. Це є захисник. Ви ним покропили свою картоплю. Він знищує жуки на сто відсотків. Ви покропили, через годину жуків нема. Так само він захищає вашу картоплю від фітофтори. Коли сильні дощі, фітофтора вже тоді не кидається, коли ви вже ним покропили захисником.
Так само захисник підвищує вашу урожайність картоплі на сто відсотків і якість.
Він йде захисник на десять сотів і йде на двадцять сотів. Протекс Макс. Я маю в наявності захисники, продаю. Якщо вам треба, замовляйте за хорошу ціну і дуже ефективний препарат. Ви не пошкодуєте, він якісний. І ви не будете сі морочили ним голову. Ви раз покропили і забули про жуків і про фітофтору.
Ви собі покропили захисником бульбу і ви собі ходите як пан на городі, і не ходите і не кропите по десять раз бульбу іншим препаратом.
Як розбавляти захисник? Тут є сто грам. Ви його розводите на п'ятдесят літрів води. Цього розчину достатньо, щоб обробити десять соток картоплі. А двадцять грамовий можна води давати вісімдесят літрів або сто. Це буде на двадцять сотів. І цього розчину достатньо, щоб обробити двадцять соток картоплі вашої.